Ракета как будто туда прилетела. Да нет, это... Там такая только что была полоса, как будто ракета. Ух!
Гучні вибухи та детонація складу боєприпасів у Брянській області. Сили оборони України завдали удару по військовому об'єкту на території Росії. Про це пишуть у Генеральному штабі Зе Ес У. У повідомленні йдеться, що влучання було у районі міста Карачев, яке розташоване близько ста тридцяти кілометрів від кордону з Україною. Там атакували арсенал тисяча сорок шість Центру матеріально-технічного забезпечення Р Ф. Пролунали дванадцять вибухів, після чого сталася детонація. Згодом у соціальних мережах місцеві жителі почали ширити відео з потужною пожежею. За даними українських ЗМІ, для удару Сили оборони України використали балістичні ракети «Атакамс». Таким чином, вперше в історії по території Р Ф прилетіла далекобійна західна зброя. У Генштабі запевнили, що ураження складів із боєприпасами для армії російських окупантів триватиме, щоб якомога швидше припинити збройну агресію Росії проти України. До слова, здійснили цю атаку після того, як адміністрація президента С Ш А Джо Байдена дала дозвіл на використання далекобійної зброї вглиб Р Ф і уражень військових цілей. Про це рішення заявив в інтерв'ю помічник держсекретаря С Ш А у справах Західної півкулі Брайан Ніколс. На запитання, чи може цей дозвіл призвести до подальшої ескалації війни, Ніколс відповів, що війна почалася з нового вторгнення Р Ф в Україну і може закінчитися лише якщо країна-агресор виведе свої війська. Нагадаємо, раніше, наприкінці травня, президент С Ш А Джо Байден таємно надав дозвіл Україні завдавати ударів по Росії зброєю, яку передав Вашингтон, що згодом Україна підтвердила. Проте Байден дозволив бити виключно у прикордонних з Харківською областю районах. Та вже ввечері сімнадцятого листопада стало відомо, що чинний президент С Ш А Джо Байден вперше дозволив українським військовим використати далекобійні ракети «Атакамс» для удару по території Росії. Також напередодні французьке видання «Ле Фігаро» писало, що Франція та Британія дали зелене світло Україні на використання своїх далекобійних ракет «Storm Shadow» для ударів по території Росії, але згодом у публікації змінили текст і на сайті стоїть позначка, що матеріал оновлено. Софія Фенко, телеканал ен те а.